І тут ви вже не відмажетесь, що у вас немає вагів для вимірювання кількості інгредієнтів або немає міксера для замішування тіста, бо тут це не потрібно. Все вимірюємо одним стаканом. Стакан цукру, стакан манної крупи, стакан борошна. Ще знадобиться дрібка ванілі і одна чайна ложка розпушувача. Тісто готове, переходимо до начинки. Я беру 6 великих соковитих смачних яблук, очищую їх від шкірки і натираю на крупній терці. І тепер, коли у мене все підготоване, приступаю до формування пірога. Нижнім шаром буде суха основа, на яку я зверху викладаю шар яблук. Між шарами можна додатково сипанути мака, родзинок, кунжуту або мигдалевих пелюсток. За таким принципом збираю весь пиріг, але обов'язковою умовою є те, щоб зверху була саме суха суміш. Для красивої хрусткої скоринки зверху натираю шматочок вершкового масла. У мене пішло 70 грамів. Я ще зверху вирішила додати половинки слив і поставила випікатися в духовку на 170 градусів на 45 хвилин. Виймаю з форми і нарізаю тоді, коли пиріг добре охолоне. Нарізається пиріг чудово, форму тримає теж добре. Зверху є хрустка карамельна скоринка, а під нею ніжні яблучка. Рекомендую, готуйте, це дуже смачно.